Добрий день, давно не було мене. Треба розібрати оцю шишку, бо завалялось вже багато всякого смітника. <clears throat> Треба дістати насіння і повикидати це все діло. Та може щось буде з цього насіннячка. Така шишка величезна. Шишка італійської сосни. І я її зараз розберу, подивимось, що тут. Таке насіння. Ну, лежить вона вже, я не знаю, скільки рік. Мабуть, з минулої осені. А, чи може з весни, мабуть, з весни. Таке насіння. Таке воно, бачите, сажа на ньому така. От якщо його обтерти, воно отаке от буде. Таке насіннячко. Не знаю, що з нього там виросте. Можливо, нічого не виросте, можливо, воно пересохло. Але може щось і буде. Тут ближче до середини шишки має бути крупніше насіння. А саму шишку треба викинути. Опа, двері закрилися. Ну, буде темне відео. Хоча це відео коротеньке, так що двері відкрилися. Ну, якщо це вдала шишка, от. Ну, насіння дуже, дуже крупне, таке для соснового насіння. От. У мене не дуже товсті пальці, як для чоловіка, але ну, все одно насіння досить крупне. <clears throat> Якщо вдала шишка, то може на наступний рік ще буде з десяток сіянців італійської сосни. Може і з двадцяток. Ну, з два десятки навряд чи, бо щось в будь-якому разі щось гине в процесі. Якась частина насіння ялова. Це так завжди.
Мені декілька людей писали: продай насіння там калоцедруса. Та ви що, любі друзі, продати насіння калоцедруса, щоб ви мене прокляли? <laughs> Що я вам продав насіння ялове, яке не сходить, а воно, ну це ж треба знати, що ви купуєте, що, в принципі, калоцедрус не славиться своєю родючістю навіть на своїй батьківщині. Запах у неї такий, не сказати, щоб такий насичений смоляний запах, але більше схоже на соснові доски. Ну, нашої звичайної сосни місцевої. Бо шишки всяких там кипарисових. Ох ти ж люта яка. То вони прям пахнуть смолою, а ця... Ну, це теж, напевно, запах смоли, де. Деревина сосни наших сосен, вона ж теж смоляна, смолою пахне, але нічого не видно в камеру, да? Ай, нічого, таке коротеньке відео. Кому цікаво, той подивиться. Кому не цікаво, той не подивиться. Така от у мене глибока філософська думка. Так, ну, здається, це вже я наближаюся до завершення. Ось тут верхівка шишки. Тут, якщо насіння є, ну воно дрібне і майже завжди ялове. Але, дивіться, на подив, якесь насіннячко тут навіть вгорі. От так. Ну, ще воно не таке дрібне, як я думав. Давай. Ось, дивіться. Чимось треба ковернути. Ну, от загалом ви зрозуміли. Така от була у мене шишка. Дуже велика це. Треба було її, звісно, зазняти, коли вона була на піку своєї краси, закрита. Така потужна, монолітна шишка. То вона потім, звісно, підсохла і почала розкриватися. Але от. Дивіться. <clears throat> Не знаю, скільки тут насіння, ну, десятки з 3, мабуть, чи з 4 насінин. Я так на око не дуже.
Ну, таке воно важкеньке насправді. Я думаю, що частина, ну, може, якщо пощастить, то десь половина насіння нормально, а інше ялове. От, але, бачите, яка сажа на ньому. Я, правда, не знаю, може це воно просто брудне через те, що шишка з землі, чи... Ну, я думаю, що це просто таке воно має бути. Така от сажа на ньому має бути. От. Шишка. Сосна італійська, насіння. Буду щось трошки пророщувати. Всім дякую за перегляд. До побачення.